Всім привіт, мене звати Тарас. І так, ми сьогодні маємо двадцять шосте жовтня. Я надіюся, що ви вже сходили на виборчу дільницю та зробили свій, без сумніву, правильний вибір. І так, сьогодні ми поговоримо про топ три виробників, самих кращих, самих популярних виробників для Google Play. І третє місце в нас займає компанія Droidhen. Це взагалі дуже популярна компанія, вона займає, вона має сто п'ятдесят мільйонів загрузок своїх е, ігор, своїх додатків. О, це просто дуже нереальна цифра, і давайте подивимось, е, хто в нас, ну, відкриває отаке от перше місце або початкове місце через те, що це не рейтинг, а просто підбірка от самих класних цих компаній. На першому місці в нас ігрушка Turbo Kids. Давайте оцінимо цю іграшку.
Wow!
Далі в нас іде дуже класна гра, на мою думку, от це Shoot the Apple два, тобто друга частина, і вона зібрала на Google Play один мільйон завантажень. Наступна гра стала справжнім подарунком для е, таких яскравих поціновувачів економічних стратегій. Це Miracle City, е, і вона зібрала на Google Play один мільйон завантажень. Далі в нас іде гра, яка стала справжнім таким от подарунком для всіх справжніх поціновувачів магічного та незвіданого. Це Magic Era, і її користувачі Google Play завантажували п'ятсот тисяч раз. Після цього на арену слави, так би мовити, ігор компанії Droidhen виходить класна дуже іграшка Gun of Glory. В цій ігрі вам доведеться встріляти, стріляти дуже десятками, буквально десятками е, різноманітних монстрів, е, які будуть намагатися вас вбити, а ви будете відстрілюватися. Е, Дану гру користувачі Google Play завантажили п'ятсот тисяч раз.
А для самих маленьких поціновувачів компанії Droidhen та її іграшок компанія приготувала дуже класний подарунок – це Fishing Diary. Його користувачі Google Play завантажували п'ять мільйонів раз. Після цього на подіум слави, на арену слави е, мобільного ігростроїння на Android, на систему Android виходить дуже класна ігра, продовження нашумівшої гри Defender, це Defender два. І вона зібрала на Google Play десять мільйонів завантажень. Наступною іграшкою в нашому списку буде іграшка Big Gun. Це досить класна гра, в якій вам доведеться мочити дуже різних монстрів, самих різних, самими різними способами. А грати ви будете симпатичною дуже дівчиною. Вона зібрала на Google Play сто тисяч завантажень. Для всіх любителів динозаврів компанії є дуже класна гра, яку користувачі Google Play завантажили п'ять мільйонів разів. Це Dinosaur War. Отже, це була компанія Droidhen та найкращі ігри, які вона випустила за період свого існування. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Я з вами прощаюся і до зустрічі в нових відео.